Ви точно кажете це неправильно. Як би ви назвали оцей от головний убір? Більшість з вас би сказали, що це кепка, але ви будете неправі. Почнемо з того, що перші кепки були помічені ще у 19 столітті у солдатів британської армії. А перші бейсболки були помічені у гравців бейсбольної команди. Різниця між кепкою та бейсболкою є, по-перше, їхня форма. А у бейсболки ми бачимо, що вона досить строга, досить фіксована. У кепки ж вона навпаки м'якенька. Наступна відмінність – це оця от частина. У бейсболки можемо бачити, що вона видовжена та закриває наші очі від сонця. У кепки ж вона навпаки укорочена, та кепка призначена, щоб закривати голову. А, напевно, найяскравіший приклад кепок ви могли бачити у серіалі «Будиночок нещастя». Ось, персонаж Вася постійно каже про свою кепочку та постійно її поправляє, носить та закривається від Люби. Тепер ти знаєш різницю. Називай правильно бейсболка.